Було отруєння собак, Ліля зверталася собаками в клініку, є всі підтвердження, довідки, призначене лікування. А потім через якого числа було знайдено мертвих тварин? 16 числа у 8:23 жінка, яка працює в Піроговці, написала мені повідомлення, що бачить мертву Квінту. Також є підстави вважати за розповіддю самих працівників, які не можуть говорити це на загал, тому що вони бояться звільнення, які працюють у лікарні, що це давало вказівки керівництво, головний лікар та його заступник. Тому ми вимагаємо справедливого розслідування, не замовчування справи, тому що вбивці мають бути покарані. Дякую, хто прийшов, і хочемо звернутися до влади, яка призначає посадовців, головного лікаря на таку посаду. Такі люди мали би рятувати життя, а не забирати його.